Протягом минулої доби підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій Ковельщини та місцевих пожежних охорон було ліквідовано три випадки пожежі. Зокрема, в селі Жиричі Ратнівської територіальної громади вогнеборці оперативно ліквідували пожежу дерев'яного житлового будинку, не допустивши перекидання на сусідні будівлі. Потерпілих немає, ймовірної причини пожежі встановлюється. В селі Сільце Велицької територіальної громади на місце пожежі прибули вогнеборці двадцять першого державного пожежно-рятувального поста селища Голоби та місцева пожежна охорона сіл Сільце та Поворськ. По прибуттю вогнеборці прийняли рішення організувати ланку газодимозахисної служби для роботи непридатному для дихання середовищі. Працювали орієнтовно двадцять хвилин. Під час пожежі було знайдено жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження та її малолітню дитину дві тисячі двадцять третього року народження з опіковими травмами. Їх було госпіталізовано до медичного закладу. Причину пожежі встановлюють. В селищі Люблинець вогнеборці ліквідували пожежу господарської споруди та не допустили перекидання вогню на житловий будинок. Причина пожежі – недолік конструкції димаря, потерпілих немає.